Вітаю, друзі! Миру не буде. Принаймні зараз. Глобалісти, їхні засоби масової інформації, Володимир Зеленський та його зелені_гниди зробили все, щоб поховати мирні ініціативи Дональда Трампа, мирний план Дональда Трампа. Вже зараз очевидно, що не буде ні зустрічей між Зеленським і Трампом, ні підписання рамкової мирної угоди, ні роботи над зупинкою бойових дій, розведення сил і так далі. Нічого не буде. Будуть продовжуватись бойові дії, гинути українські воїни, втрачатись українські території, вирубатися світло, населення опиниться в холоді, голоді, темноті, в чорній зимі. Це все наслідок того, що зелені_гниди зубами, лапками своїми тримаються за свої золоті унітази і хочуть продовжувати бізнес на крові. Вчора почалася серйозна масова інформаційна атака на мирний план Трампа. Блумберг, видання, яке тісно співпрацює з європейськими глобалістами, опублікувало нібито розшифровку розмови помічника Путіна Ушакова з спецпредставником Трампа Уіткофом і спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим. Я не знаю, наскільки це оригінальна розмова. Е, мені здається, що за основу могла бути реальність взята, але підкоректована. Головне було атакувати Трампа і показати, що його мирний план написаний в Москві, що він ледь не агент Кремля, ну все за старою схемою. Е, цікаві коментарі з цього приводу. Е, з Росії сказали, що це фейк. Ушаков сказав, ми далі працюємо. Дмитрієв, що це фейк. А Трамп, Трамп дуже добре відреагував. Трамп каже, нормальний переговорний процес. Я перечитав декілька разів е, цю злиту розмову чи цю вигадану розмову. Е, насправді, там нема нічого такого. Там торгують, це, там дійсно вирішують, там торгують нашою країною. А що ви хотіли, друзі? Ви хотіли, щоб Москва не торгувала нашою країною? Так вона атакує її. Ви хотіли, щоб нашою країною не торгувала Америка? Так вона нею торгує і не перший день, і не перший рік, і не перший десятиріччя. Та вони всіма торгують. Вони відстоюють в цих торгах не що інше, як свої національні інтереси. Їм байдуже, друзі, абсолютно байдуже до наших інтересів, до життя нашого народу. І так далі, і так далі. Тому публікація ця е, і цей злив для мене не шок. Для мене це е, чітка, чітке розуміння, що е, глобалісти пішли ва-банк, що головне їхнє завдання – зірвати мирні перемовини, чого вони, в принципі, на цю хвилину досягли, е, е, витерти ноги е, об план, мирний план Трампа, і використати як таран на нього е, Вову Зеленського. Е, Зеленський вчора сказав, я не поїду в Вашингтон сам, тільки з європейськими партнерами. На що Трамп після цих публікацій і заяви Зеленського сказав, та я не готовий бачитись ні з Вовою Зеленським, ні з Путіним, хай там воюють, скільки вони втратять, там Україна програє, втрати території п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Трамп про це говорить як про щось звичайне. Ну, це ж не його люди. І він говорить про це, виходячи абсолютно з інших вже там своїх бачень і так далі. Ну і е, каже, не буду зустрічатись. Хай вони спочатку вирішать, що підпишуть, і все. Водночас він відправив е, в Москву свого спецпредставника Віткофа. Я думаю, Віткоф звідти приїде, скаже, Росія проти цих трьох, як мінімум, серйозних питань, які виносять там на дискусію Зеленський, це НАТО. От Зеленський не хоче відмовлятися від членства України в НАТО. Друзі, ну ви ж розумієте, що Україну в НАТО ніхто не бере. Розумієте, да? А от тепер в мене таке от питання. А навіщо тоді в НАТО біжить Зеленський? Е, я дам відповідь. Вони вибрали пункти, на які точно не погодиться Москва. Пункти, які точно неприйнятні для Москви, і вони їх висувають, щоб ті не приймали. Вони кажуть, бачите, ми ж миру хотіли, а тут, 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 тут. Е, НАТО, потім кажуть, не можна Україну обмежувати в кількості війська. У мене просте питання, друзі. Звідки брати навіть на шістсот тисяч армії гроші? За який рахунок утримувати? Європейці будуть давати нам лапшають, так вони пару раз дадуть і забудуть. Ця схема не працює. Я впевнений, що в мирний час, в мирний час Україні буде достатньо триста-триста п'ятдесят тисяч чисельність Збройних сил України, але вона має бути вишколена, добре озброєна, має працювати система, яка підготує резервістів, розгортання резервів у випадку конфліктів. Отака система безпеки, вона працююча, і вона її здатна Україна утримувати сама. А всі ці розмови про чисельність Збройних сил України, ну це, будемо говорити, ні про що і ні про як. Ну і тепер ще один важливий, важливий, як на мене, момент. Це третій пункт, який типа неузгоджений, території. Що стосується територій, треба сідати і по кожному окремому говорити. Очевидно, що для встановлення стійкого миру, і якщо Україна вже погодилась на те, що частина території залишиться окупованою, і нас не примушують, як коли Фінляндію, визнавати їх російськими, то е, потрібно сідати і говорити предметно. Але не з Трампом. Україна ж не воює з Сполученими Штатами. Потрібно говорити з Росією. З Росією. А адміністрація Зеленського категорично з Росією говорити відмовляється. Каже, нема предмету розмови, все. Оці три пункти їх висунули зумисно, щоб е, відмовитись від підписання мирних угод. Крім Віткофа, якого Трамп відправив до Москви, він відправив ще Дріскофа, свого нового спецпредставника, до Києва. Але Дріскоф до Києва полетів дуже цікавим маршрутом. Він залетів в Абу-Дабі. А в цей час в Абу-Дабі делегація української військової розвідки ГУРу на чолі з Кирилом Будановим проводила зустріч із російськими колегами з ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації. Не дивуйтесь, це не перша зустріч, я думаю, не остання за ці чотири роки війни між українською військовою розвідкою і російською військовою розвідкою. Як правило, ці зустрічі в більшості своїй стосуються гуманітарних питань і договорняків про правила ведення війни. Саме ці зустрічі дали можливість провести обміни, врятувати життя десяткам тисяч людей, тому не маю до цього жодних претензій. Це робота розвідників і це нормально. Зустріч в Абу-Дабі цікава ще тим, що які договорняки між воюючими сторонами зараз лежать на столі перемовин. Ну, перше, точно е- раніше була домовленість не наносити повітряні удари по тим чи іншим об'єктам, тим чи іншим районам. Ось що було Конча-Заспа, а в Росії Барвиха, ось чому Печерськ, а в Росії ще якісь там урядові квартали залишались неушкодженими. Туди нічого не прилітало. Як відомо, декілька днів тому Прилетіло на Печерськ, перед цим була спроба вдарити ледь не по Кремлю з боку українців. І я думаю, що це також зараз буде лежати на обговорення. Крім всього, диверсії і замахи е, відносно перших осіб е, Росії і України. Були домовленості утримуватись, можливо, їх десь порушили, можливо, ні. Е, От така десь в таких рамках ідуть перемовини, договорняки між розвідниками про правила ведення війни. І тут з'являється Дрісков. Він зустрічався там із росіянами, зустрічався з українцями, найголовніше з українцями. Я не виключаю, що Кирило Буданов отримав пропозицію, принаймні про це кажуть мої американські джерела, отримав пропозицію стати головнокомандуючим Збройних сил України і при трансфері влади, відстороненні Зеленському передачі владних повноважень парламенту, підтримати це і крім цього, і крім цього, прийняти на себе функції керівника ставки, тобто функції Верховного Головнокомандуючого. В часі війни це фактично військовий керівник країни, повноцінний. Чому я думаю, що ця, ця інформація може, може бути вірною? Чому вона може відповідати дійсності? Тому що Трамп після вчорашньої атаки на нього явно прийняв рішення зносити Зеленського. Скільки б нам там НАБУ і САП не розповідало, що від геополітичних розкладів не залежить там не публікація плівок Міндіча, не просування кримінального провадження, в якому фігурують перші особи держави, це не так. Я думаю, що вже отримана відмашка з Кремля на е, те, щоб е, наносити все більше і більше ударів по Збройним силам України, по українським енергооб'єктам. Це буде тиск з боку Росії. Але я так само впевнений, що отримана вказівка із Вашингтона для своїх сателітів в НАБУ і САП атакувати Зеленського, його зелених гнид, публікувати нові плівки Міндіча, публікувати нові факти в цій справі, вручати нові підозри і рухати в бік знесення цієї зеленої влади. З одного боку Кремль ударами, Кремль блекаутом, з іншого боку корупцією будуть зносити е, режим Зеленського. Про те, що Дрісков може мати до цього безпосереднє відношення, говорить, що коли минулий раз він там декілька днів був в Києві, він зустрічався з Давидом Арахамією, якого називають серед одних із конституційних заколотників. Саме смішне в цій історії, що, як правило, всі перевороти антиконституційні. Цей же може війти в історію як конституційний переворот, тому що це буде повернення до Конституції нашої країни. Мені скажуть, так виходить, що НАБУ і САП працюють в унісон з росіянами проти нас, проти українців, проти української влади. Ні. По-перше, Путін працює з Трампом, грає одну партитуру в чотири роки, і ще з Аляски починаючи. І це факт. І те, що він каже, санкції введу, які беззубі, і ввів. Або каже, я не прийму Зеленського і Путіна, то Путіна він додає для балансу. А так вони грають разом. Крім того, що вони грають разом, є ще один важливий фактор. Вони домовились про спільний бізнес. Нічого особистого, чисто бізнес. По освоєнню Арктики, Аляски, Сахаліну, ще ряда проєктів, в тому числі е, проєктів, які стосуються України. Весь цей бізнес, він неможливий без мирного врегулювання в Україні. Ну, я не кажу про запуск трьох цих спільних проєктів по Україні через Одеський припортовий, О Г К Х і е, газотранспортну систему. Е, справа в тому, що е, світ не сприйме е, прямі угоди між Сполучених Штатах і Російською Федерацією, поки в Україні точиться війна. Тому о, вони зацікавлені в мирі в Україні. Ну, в першу чергу, Трамп, звичайно. Путін, ну, таке, він може бути зацікавлений, але не наскільки. Для нього війна – це можливість взяти більше. І він бере. Цинічно, але така правда. Бої точаться на околицях Гуляйполя. Бере, атакує і бере. А чи віддасть потім? Умови наступної угоди будуть гірші від цієї.
Отже, друзі, що ми зараз спостерігаємо? Ми спостерігаємо примушення України до миру. Та навіть не України, Україна готова до миру. Українці готові до миру за винятком тих, хто живиться від зелених гнид, живиться від золотих унітазів, хто хлібає з золотих унітазів бабло криваве це. Оці всі пропагандони, які на екранах за війну, тільки за війну, ці всі Петрови, Іванови, Мосейчучки, Гладких і їм подібні, вони всі живляться з цих золотих унітазів. І, звичайно, відірвати е, зелених гнид від цих золотих унітазів практично неможливо. Тому прийнято рішення, що треба зайнятися санацією, тобто вичистити їх, очистити країну від них. Е, на жаль, це робить не наш народ, на жаль, це робить Трамп, а з іншого боку, військовий тиск е, Росії. Е, ми знову будемо втрачати, але це вина чия? Це вина Зеленського. Ну і останнє. Я не виключаю, що може трапитись момент, коли зелена дупа горітиме так, що він підпише все, що хоче. Я хочу, щоб мої брати і сестри українці знали точно, що оця ситуація, де грають Україну і грають нами, українцями, оця ситуація з фактичною капітуляцією стала наслідком мародерства, обкрадання воюючої країни, Збройних сил, організованим злочинним угрупуванням, на чолі якого стоїть Володимир Олександрович Зеленський. Це вони привели країну до цього стану, в якому зараз вона знаходиться, і до фактичної капітуляції. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити обов'язково, друзі.